Немає нічого більш важливого, як захищати Україну на фронті і працювати волонтером і допомагати фронту. І мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут серед вас.
Ми виробляємо дуже багато всякого різного, і Еріка Степанівна, дружина військовослужбовця, допомагати треба. І крім лотерею, крім якихось наших заходів для дітей, для дорослих, ми вирішили, що ми все ж таки будемо домашню нашу, скажімо так, домашні наші вироби ми будемо пробувати реалізувати за донати в наших ярмарках. Частину нам дають фермери, от, але велика кількість, починаючи від м'яти меліси, закінчуючи яблуками, грушами, сливами, це все ми самі вирощуємо. У нас є лінійка перців, у нас є варення з перцю халапеньо, воно теж зробило нам таку бомбу, що...
Нічого собі, дуже круто. Я дуже щасливий, що тут мене збиралися пригостити, причому збираються пригощати цукерками Рошен. Це прямо в серце попали.
Зборка наша, комплектуючі від поставщиків з України.
Я бачу рівень вашого виробництва. Ви великі молодці. За нам треба об'єднувати зусилля, і моя позиція, що звертайтеся до нас, і будь-який проект ми готові, оскільки ви наші, ви свої, ми готові 50 на 50, 50 з боку фонду Порошенка, 50 те, що ви зібрали, цей ваш проект фінансувати, якщо він стосується озброєння і підтримки людей. Я дуже вам дякую. Тому що дуже важливо, коли ти кожен день робиш хоча б один крок для того, щоб наблизити перемогу. Робити те, що ти можеш. І якщо хтось не знає, що ти можеш робити, приїдь і повчитися в Ужгороді. І я дуже-дуже щасливий, що ми спільну справу таку робимо.
Дякуємо вам. Ми вам з задоволенням хочемо презентувати, ми вам блочок дамо. Це наша водичка. Як називається?
Нехай Господь милує.
Ні.
Ми передаємо наші шеврони «Брати по зброї», бо ми справжні брати по зброї. Ця організація була створена в 16-му році, очолює її Гліб Бабіч.
Дякуємо.
Ласкаво просимо, і ми залучаємо вас до...
Почесне місце на наших стендах невеличких, але скоро буде ребрендінг, бо вже місця бракує.
Фантастично. А це велика честь і приємність нагородити подякою Володимира Григоровича Суруна за активну громадянську позицію, патріотизм, волонтерську діяльність, за патріотизм і професіоналізм.
Громадське об'єднання «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород» за активну громадянську позицію, волонтерську благодійну діяльність, патріотизм, вагому підтримку Збройних сил, цивільного населення і за те, що ви є якорем українства на Закарпатті.
Дозвольте мені його отримати.
Мені надзвичайно приємно, і я дякую, і продовжуємо нашу співпрацю. Велике спасибі за те, що ви робите.